Чи було у вашому житті таке відчуття, коли ви тримаєте штурвал так міцно, що кісточки пальців біліють, коли ви плануєте кожну хвилину, кожен рух, кожне слово, але життя все одно йде не за вашим сценарієм, а потім, раптом, в один момент, коли ви вже на межі виснаження від боротьби, коли сили закінчилися і ви просто відпускаєте. І тоді відбувається диво. Двері, що були зачинені місяцями, раптом відкриваються. Люди, яких ви шукали, самі знаходять вас. Можливості з'являються звідки не чекали, наче Всесвіт нарешті отримав дозвіл допомогти вам. Сьогодні я розповім вам історію, не мою, але вона може стати вашою. Історію про те, як одна людина дізналася найглибшу таємницю життя. Коли перестаєш боротися з рікою, вона несе тебе точно туди, куди потрібно. Це історія, що змінила все. І якщо ви зараз відчуваєте, що тонете у боротьбі за контроль, якщо ваше життя схоже на нескінченну війну з невидимим ворогом, то ця історія для вас. А якщо ви хочете більше таких глибоких історій, що торкаються самої суті буття, підписуйтесь на канал ДушаFlow. Тут ми досліджуємо найглибші таємниці людської душі через силу історії. Жив собі чоловік на ім'я Олексій, успішний, розумний, цілеспрямований. Його життя було розписане по хвилинах, календар заповнений на місяці вперед, цілі розбиті на підцілі, плани мали резервні плани. Друзі заздрили його організованості, колеги захоплювалися його ефективністю, родина пишалася його досягненнями, але всередині Олексій відчував себе наче хом'як у колесі, бігав все швидше і швидше, а з місця не зрушував. Кожного ранку він прокидався зі списком завдань, кожного вечора лягав з відчуттям, що день прожив не він, а якийсь робот у його тілі. Спонтанність стала ворогом, невизначеність – джерелом паніки. Він контролював все, що їсть, як дихає, що думає, що відчуває. І чим більше він контролював, тим більше життя чинило опір. Проекти, які мали принести успіх, провалювалися з незрозумілих причин. Стосунки, які він намагався налагодити, розпадалися, здоров'я, яке він ретельно оберігав, почало давати збої.
Однієї дощової осінньої ночі, коли черговий ідеальний план розвалився, Олексій сидів у своєму кабінеті і відчув щось страшне, не злість, не розчарування, а повну порожнечу, наче вся його енергія витекла через невидимі тріщини в душі. «Що я роблю не так?» – прошепотів він у темряву. І темрява йому відповіла не словами, а відчуттям присутності, наче хтось увійшов у кімнату, хоча двері були зачинені. Олексій повернувся і побачив себе, але не себе справжнього, а свою тінь. Тінь виглядала як він, але була зіткана з усіх його страхів, сумнівів, пригнічених бажань. Вона усміхалася сумною посмішкою. «Привіт, Олексію», – сказала тінь голосом, що звучав як відлуння його власного. «Я чекала, коли ти нарешті мене побачиш». «Хто ти?» – прошепотів Олексій, хоча вже знав відповідь. «Я частина тебе, яку ти намагаєшся контролювати вже 30 років. Я твоя дитяча спонтанність, якій ти заборонив грати. Я твоя інтуїція, яку ти заглушив логікою. Я твоя довіра до життя, яку ти замінив стратегіями». Олексій відчув, як щось стискається у грудях. Але ж без контролю все розвалиться, прошепотів він. Тінь засміялася, не зловісно, а співчутливо. Подивись довкола себе, Олексію, що розвалилося більше, коли ти контролював чи коли не контролював? І він подивився на свій ідеально організований кабінет, де не було місця живим квітам, на розклад, у якому не було часу для дружби, на цілі, які він досягав, але вони не робили його щасливим. «Ти готовий побачити щось інше?» – запитала тінь. «Я не знаю», – чесно відповів Олексій. «Незнання – це початок мудрості», – усміхнулася тінь. «Ходи, покажу тобі, як виглядає життя, коли ти йому довіряєш». Вона простягнула руку, і Олексій, вперше за багато років, діючи не за планом, а за поривом, взяв її. У ту ж мить кабінет зник, вони стояли на порозі таємничого лісу. Ліс, до якого привела його тінь, не був схожий ні на що, що Олексій бачив раніше. Дерева тут росли не рівними рядами, а у дивних, непередбачуваних патернах. Деякі обвивалися навколо один одного, створюючи живі арки, інші росли під нахилом, наче танцювали з вітром. «Тут жодне дерево не знає, як воно має рости», – пояснила тінь. «Але подивись, яка краса виходить, коли вони просто ростуть».
Олексій озирнувся, і справді, цей хаотичний ліс був прекраснішим за будь-який ландшафтний парк, що він бачив. У ньому була жива гармонія, що народжується не з правил, а з природної мудрості. Вони йшли стежкою, що велася непередбачуваними поворотами. Кілька разів Олексій намагався згадати мапу цих місць, проаналізувати логіку повороту, але стежка ніби відчувала його спроби і ставала ще більш заплутаною. «Перестань», – м'яко сказала тінь. «Тут можна тільки йти, не планувати шлях, просто йти». І коли Олексій нарешті відпустив потребу знати, куди веде стежка, сталося дивовижне. Його кроки стали легшими, дихання глибшим, навіть птахи стали співати по-іншому. Раптом стежка вивела їх на галявину, де росло дивне дерево. Його стовбур розділявся на дві частини. Одна тягнулася вгору, правильна і стрімка, інша закручувалася спіраллю, наче танцювала. «Це дерево вибору», – сказала тінь. «Кожна людина коли-небудь стоїть перед ним. Права гілка – це життя під контролем, ліва – життя у потоці». Олексій підійшов до дерева, торкнувся правої гілки. Миттєво у його голові промайнули образи: успіх, досягнення, похвала, але також втома, самотність, відчуття порожнечі. Потім він торкнувся лівої гілки і побачив щось інше: непередбачувані пригоди, глибокі стосунки, моменти справжньої радості, але також невизначеність, ризик, необхідність довіряти невідомому. «Я боюся», – чесно сказав Олексій. «Звичайно», – кивнула тінь. «Страх – це природна реакція на невідоме. Але скажи мені, Олексію, твій контроль справді захищав тебе від болю?» Він замислився, згадав усі рази, коли ретельно спланований проект провалювався, усі стосунки, що розпадалися, незважаючи на його зусилля їх налагодити, усі ночі, коли він лежав без сну, прокручуючи у голові сценарії майбутнього. «Ні», – прошепотів він. Контроль не захищав, він просто створював ілюзію захищеності. «А що якщо, – м'яко сказала тінь, – життя не ворог, якого треба контролювати, а річка, якій можна довіритися?» На галявині з'явилися інші постаті. Олексій впізнав у них людей зі свого життя, але не такими, якими він їх знав. Це були їхні справжні сутності, без масок і ролей.
І його мати була тут не як мама, яка хвилюється, а як мудра жінка з очима, повними любові. Його колега не як конкурент у кар'єрній гонці, а як творча душа, що шукає свій шлях. Навіть його екс-партнерка була тут не як та, що його залишила, а як людина, що також боролася зі своїми демонами. «Бачиш, – сказала тінь, – коли ти перестаєш контролювати, як інші мають до тебе ставитися, ти починаєш бачити, хто вони насправді». Олексій відчув, як щось розтає у його серці. Всі ці роки він намагався контролювати не тільки своє життя, а й реакції інших людей. Він грав ролі, щоб викликати потрібні емоції, маніпулював ситуаціями, щоб отримати бажані результати. Як же втомливо було жити так, прошепотів він. Тепер ти готовий зустріти мудреця? Запитала тінь. Олексій кивнув. Він відчував себе, наче людина, що скинула важкий рюкзак після довгого походу. Легкість була незвичною, але приємною. Тінь повела його глибше в ліс, туди, де між древніми деревами стояла маленька хатина. Хатина виглядала так, наче виросла з самого лісу, стіни з живого дерева, дах з моху і квітів, двері з переплетених гілок, що пропускали м'яке золотисте світло. Біля дверей сидів літній чоловік з мудрими очима і усмішкою, що говорила про розуміння найглибших таємниць людської душі. Олексій одразу впізнав його, хоча ніколи раніше не бачив. Карл Густав Юнг, прошепотів він. У цьому місці імена не мають значення, усміхнувся мудрець. Тут я просто той, хто колись також намагався контролювати неконтрольоване. Сідай, Олексію. Біля хатини стояли два крісла, одне ідеально рівне, інше асиметричне, але дивовижно зручне. Олексій автоматично потягнувся до рівного, але зупинився. Вибирай серцем, не звичкою, м'яко сказав мудрець. Олексій сів у асиметричне крісло і відчув, як воно ідеально підлаштувалося під контури його тіла, наче було створене саме для нього.
Розкажи мені про свій контроль, попросив мудрець. Я думав, що контролюю заради безпеки, заради успіху, заради того, щоб не зробити помилку. А що таке помилка? Запитав мудрець. Олексій замислився, коли щось йде не за планом, коли результат не такий, як очікувався. Цікаво, кивнув мудрець. А хто вирішував, який результат правильний? Я. Ну, логіка, досвід, успішні люди. Але не твоя душа. Олексій відчув укол у серці, коли востаннє він прислуховувався до того, чого насправді хоче його душа. Мудрець простягнув руку, і у його долоні з'явилася маленька насінина. Уяви, що ця насінина хоче контролювати свій ріст. Вона вирішує: я стану дубом, високим, могутнім, щоб усі захоплювалися, і починає напружуватися, тягнути коріння в неприродний бік, форсувати ріст. Мудрець закрив долоню, а коли відкрив, там лежала мертва, почорніла насінина. А тепер подивись на це. Він взяв іншу насінину і поклав її у землю біля своїх ніг. Ця насінина не знає, чим стане, вона просто довіряє, росте туди, де є світло, пускає коріння туди, де є вода, дозволяє собі бути собою. На очах у Олексія насінина проросла, випустила паросток, підняла до сонця маленькі листочки. Але вона ж може стати не тим, чим планувала, вигукнув Олексій. А хто сказав, що вона щось планувала? Усміхнувся мудрець. Насінина дуба не планує стати дубом, вона просто є дубом. І коли вона довіряє своїй природі, вона стає найкрасивішим дубом, яким може бути. Олексій відчув, як щось зрушується у глибині його розуміння. Ти хочеш сказати, що я борюся зі своєю власною природою? Я хочу сказати, що ти намагаєшся стати тим, ким, на твою думку, маєш бути, замість того, щоб відкрити, хто ти є насправді. Мудрець підвівся і підійшов до маленького струмка, що протікав поруч з хатиною. Подивися на цю воду, вона не планує свій шлях, не намагається контролювати, куди потече, але вона завжди знаходить дорогу до моря і по дорозі поїть квіти, дає життя рибам, створює красу.
Але ж вода просто тече вниз, під дією гравітації, заперечив Олексій. У неї немає цілей, мрій, амбіцій. А у тебе є? Запитав мудрець, дивлячись йому прямо в очі. Чи це просто те, що тобі сказали, що у тебе має бути? Це запитання вразило Олексія, як блискавка, коли востаннє він справді хотів того, до чого прагнув, скільки його цілей були насправді чужими очікуваннями. Як дізнатися різницю? Прошепотів він. Мудрець підійшов і поклав руку йому на груди над серцем. Справжнє бажання душі завжди супроводжується почуттям легкості, навіть якщо шлях важкий, серце співає. Фальшиві цілі завжди супроводжуються напругою, навіть коли їх досягаєш, відчуваєш порожнечу. Олексій згадав свої досягнення, диплом, який здобував через сили, посаду, яку отримував після виснажливої боротьби, квартиру, за яку заплатив не тільки грошима, а й роками стресу. Але як жити без цілей, без планів? Це ж хаос. Хто сказав без цілей? Засміявся мудрець. Я кажу про інший тип цілей, не те, чого ти хочеш досягти, а те, ким ти хочеш стати, не контроль над результатом, а довіра до процесу. Він підійшов до стіни хатини і торкнувся її. Стіна стала прозорою, і за нею Олексій побачив своє життя, але інше, версію себе, що довіряла потоку. У цій версії він займався не тим, що мав, а тим, що його надихало. Його стосунки були не налагодженими, а живими і справжніми. Його успіх вимірювався не цифрами, а відчуттям наповненості. Це можливо, прошепотів Олексій. Це не тільки можливо, сказав мудрець, це твоє природне право, але для цього треба відпустити ілюзію, що ти знаєш, як має виглядати твоє життя. Мудрець взяв Олексія за руку і повів до маленького озера за хатиною. Вода в озері була така чиста, що здавалася повітрям, але це було незвичайне озеро, воно відображало не зовнішність, а внутрішню сутність. «Подивись», – сказав мудрець. Олексій схилився над водою і побачив себе, але не того себе, яким він був останні роки, напруженого, контролюючого, втомленого. Він побачив себе справжнього.
У відображенні його очі сяяли цікавістю до життя, на обличчі грала м'яка посмішка, не маска професійної ввічливості, а справжня радість. Плечі були розправлені, але без напруги, все тіло випромінювало спокійну впевненість не у результатах, а у собі. «Хто це?» – прошепотів він. «Це ти, коли не намагаєшся бути кимось іншим», – відповів мудрець. «Це твоє справжнє я, що чекало, поки ти перестанеш боротися з ним». Олексій торкнувся води, і відображення стало ще яскравішим. Він побачив себе у різних ситуаціях, на роботі, де він створював не тому, що мав, а тому, що надихався, у стосунках, де він був відкритим і вразливим, і це робило зв'язок глибшим, у самотності, яка не лякала, а заспокоювала. Але як? Як перестати контролювати? Запитав він. Мудрець усміхнувся і підняв руку. З його долоні злетіла маленька пташка. А як ти контролюєш своє дихання вночі? Як керуєш биттям свого серця? Як змушуєш волосся рости? Я не контролюю, це відбувається само собою. Саме так, життя – це не машина, яку треба керувати, це організм, який знає, як функціонувати. Твоє завдання – не контролювати, а співпрацювати. Мудрець сів на березі озера, стукнув легенько палицею Олексія, і той сів. Перший крок, почав мудрець, це усвідомити, що контроль – це ілюзія. Ти ніколи не контролював життя по-справжньому, ти просто витрачав величезну кількість енергії на спроби контролю. Олексій кивнув. Це було болісно, але правдиво. Другий крок – навчитися розрізняти голос його і голос страху. Его каже: ти маєш, ти повинен, що подумають люди. Душа каже: мені цікаво, я відчуваю, це резонує зі мною. А третій – почати маленькими кроками, довіряти потоку. Не треба кардинально міняти життя за один день. Просто у кожній ситуації запитуй себе, що б я зробив, якби не боявся, і роби це. Мудрець простягнув руку до води і зачерпнув жменю. Вода текла між його пальців, але частина залишалася. Бачиш, я не стискаю воду, не намагаюся її утримати. Я просто тримаю долоні чашею і дозволяю їй бути, і вона залишається зі мною стільки, скільки потрібно.
Олексій зрозумів: стосунки, можливості, щастя – все це як вода, чим більше стискаєш, тим швидше втікає. Ти готовий повернутися? Запитав мудрець. А як я пам'ятатиму все це у повсякденному житті? Мудрець стукнув його по лобі. Кожного разу, коли відчуваєш напругу контролю, згадай це озеро, згадай своє справжнє відображення і запитай себе, що я намагаюся контролювати і чи справді це моє завдання. Олексій відчув, як у його лобі залишається тепла точка, нагадування про цю мудрість. А тепер іди, сказав мудрець, твоє справжнє життя чекає на тебе. Олексій відкрив очі. Він сидів у своєму кабінеті, але все здавалося іншим, наче той самий простір, але наповнений іншою енергією. Перше, що він зробив, подивився на свій розклад на завтра. 22 події, розписані по хвилинах. Раніше це давало йому відчуття контролю, тепер це викликало сміх. Він взяв ручку і почав закреслювати не все, тільки те, що було зроблено зі страху або зі звички, залишив тільки те, що справді резонувало з його серцем. Розклад став вдвічі коротшим і вдвічі цікавішим. Потім він подивився на свої цілі на рік. Здебільшого це були чужі очікування, упаковані у його плани. Він переписав список, залишивши тільки те, від чого його серце прискорювалося від передчуття. Наступного дня на роботі колега запитала: «Ти виглядаєш по-іншому. Що сталося?» Олексій усміхнувся, і я перестав намагатися керувати рікою. Вирішив навчитися плавати в ній. Через тиждень він помітив першу зміну. Проект, над яким він працював, раптом розвинувся в неочікуваному напрямку. Раніше це викликало паніку. Тепер він подумав: цікаво, куди це веде, і пішов за потоком. Результат перевершив усі його попередні плани. Через місяць він зустрів людину, яка стала його найкращим другом, не через нетворкінг або стратегію знайомств, просто тому, що був відкритий до неочікуваних зустрічей. Через рік його життя стало невпізнаваним не тому, що він досягнув усіх своїх цілей, а тому, що перестав боротися зі своєю природою.
Він досі планував, досі мав цілі, але тепер це було схоже не на складання детальних карт невідомої території, а на встановлення загального напрямку і довіру до компасу серця. І найдивніше, коли він перестав контролювати, життя почало надавати йому можливості, про які він навіть не мріяв. Наче Всесвіт нарешті отримав дозвіл стати його союзником замість противника. Якщо ця історія торкнулася чогось у вашій душі, якщо ви впізнали в Олексії частину себе, підписуйтесь на канал ДушаFlow. Тут ми продовжуємо досліджувати найглибші таємниці людського буття через історії, що змінюють, через мудрість, що звільняє, через розуміння, що трансформує. Бо іноді одна історія може змінити все життя, а ваша історія трансформації починається прямо зараз.